Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні в нас 24 червня 2025 року. Я приїхав до лісу і в нас вже є перша знахідка. Ось такий білий грибок, але він весь побитий. Ну, як завжди, вони всі у нас зараз <laughs> червиві. Навіть не знаю, що його, чи так взяти його просто з собою, чи перевіримо давайте вже отак, щоб вже не носити. Ну, ось так у нього, бачите, шапка в нього ще можна було й забрати, ну нехай уже. Хіба що можна отак відокремити, тут обрізати. О, хіба що так. Ну що, якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую з собою. Походимо, подивимося, що в нашому лісі, які можна гриби на даний час знайти. Ходімо. Оп, у нас ось такі лисички попалися. Зараз навіть і вже лисичок проблематично знайти. Щось перестали вони рости геть. Всі різко кинулись в ліс. А в деяких регіонах нашого ж району то взагалі кажуть, що немає ні ягод, ні грибів, нічого. О, ось іще попалися трішки. Взагалі я тут не один, я щойно приїхав і тут, ну, дивився, якась дівчина ходила, збирала. Але вона вже пішла далі. Ну, видно, не схотіла, щоб я <laughs> був біля неї чи як. Десь далі пішла. Я вже сюди зайшов, та так уже ходжу після неї.
Чуть не наступив, бачите як. Геть не видно. А ось вона ходить неподалік. Чи то не вона? Вона. Я думав, вона десь пішла. Ось іще. Тут мурах багато. Тут щойно поставив відро, а тут ось лисички. <laughs> Чуть на лисички не поставив. Таке буває. Ну ось, бачите, як. Біля самого відра. Це вже ні. Десь під листям потрібно дивитись, бо не видно взагалі.
Деревина, думаю, що воно? Якісь звуки такі здає. Ну, бачите, ходимо в такому сосновому лісі. Тут, ну, не тільки сосни, ну в основному сосни. І дубки є молоді. І лисички. Ось так. Ще є непогані лисички попадаються. Десь начебто бачив іще. Тут. Ну, нехай зараз походимо, подивимось. На моху. На моху вони завжди такі якісь гарні, там чи більш вологи. Вони такі, навіть на дотик якісь, ну, такі прохолодні. Не видно більше начебто. Ну, ось так, ходиш, ходиш, ніби й немає. Але все одно щось десь можна, бачите, знайти. Є місцями вони вже такі, ну видно, що от від спеки посохли. О, тут знову хтось ходить. Знову біля мене ходять. Це якась чорнява. Спочатку якась білява ходила біля мене, це вже якась чорнява. Опа. Вже і мужик якийсь. Ось так. Да, вже стільки обходив, а проблематично зараз знайти. Зараз їх чи повизбирували, навіть другі грибники, дивлюся, приїде, стане, щось покрутиться, пробігся туди-сюди, сів та й поїхав. Немає терпіння в людей ходити отак, роздивлятись, придивлятися, позвикали, щоб їм зразу все.
Виліз з машини і зразу їм тут ціла поляна, багато. Як один мені колись розповідав, я звик так. Приїхав, зайшов отак в ліс, на одному місці кошель набрав і поїхав. А ходить отак десь кілометрами, то це, каже, не для нього. Ну, отак. Кожен по-своєму, бачите, як. Один звик може ходити кілометрами щось шукати, а один. Так як я ось вже то теж уже сьогодні стільки находив. Ну що ж зробиш, уже приїхав, то походім. Походім, може щось це дозбираємо, знайдемо. У тому році таке время, як зараз, то було набагато більше навіть оцих лисичків. Я в цьому лісі їх в основному збирав. То їх було, ну, завжди якось приїжджав. Та й відео ж є, можна для порівняння навіть подивитися. Ну, а в цьому році ніби й дощі були. О, бачите, вже ось є і червива попалася, і лисички. Хоча вони рідко коли. Вони в основному якби й чисті. Але все одно може десь щось і попастися. Це так. Ну, все одно щось трошки назбирали. Зараз покажу. Ну, ось так зараз у нас відеречко. Бачите, відро таке невеличке на 4,2. А от сніжки. Тако, о. Опа. Ще, мабуть, проходив, не знаю, десь із хвилин 25, може й півгодини. І ось знайшов. Нема їх, нема їх, їх дуже проблематично зараз їх знайти. Це так, хто де не побачив, людей теж багато в лісі. Ну, на суп назбирали, і то добре. О, а тут ось видно, що ніхто не бачив в цих кущах. Ну, ось такі, погляньте. Виросли. О, тут гарні.
Ось так. Ну, з пів відеречка такого є. Ну, нормально, нормально. Потроху так, потрошки та й щось підзбирали. Ну ось і все, друзі. Закінчився наш сьогоднішній похід з вами до лісу. Нагадую, що сьогодні у нас 24 червня 2025 року. Я був у лісі, ось наш результат. Ну, назбирали ось стільки лисичок. Я цілком задоволений. Походив 2,5 години погуляв, трошки подихав свіжим повітром. Відволікся від цих всіх буденних, як то кажуть, справ. Ну що, хочу всім, як завжди, подякувати за те, що були разом зі мною, що пишете мені гарні коментарі, ставите лайки, даєте якісь там поради, критикуєте. <laughs> Ну, це теж потрібно. Ну, як завжди, всім бажаю вам, вашим родинам міцного здоров'я, щоб ви жили в достатку, все було у вас гарно. А головне, всім нам мирного неба над головою. До нових зустрічей!